Ми маємо усвідомити і знати істинну правду. Бо тільки знаючи істинну правду, ми зрозуміємо і усвідомимо, хто ми є в світовій спільноті і тут безпосередньо. Бо якщо ми будемо і далі йти, і все буде йти на обмані, на брехні, на недостовірності, на створення протистояння нас, українців, в своїй державі, ми так і будемо гинути на чужих землях, за чужі ідеї, але не за себе. І сьогодні ми бачимо тут обеліск нашим солдатам. Вони розкидані по всій Україні. Це тільки ті, хто загинули. А скільки пішло із життя від ран, від тих хвороб, які там отримали, а скільки скалічено душ, а скільки ненароджено дітей українців. І я вважаю, що ми настільки повинні це усвідомити, зрозуміти, щоб ніколи не пролилась кров нашого громадянина або нашого солдата за кордоном і громадянина і солдата тут в Україні. Бо нас сьогодні розводять, нас дурять. І частина афганців сьогодні стоїть на Майдані, а частина з іншої сторони барикади. Як так може бути? Скільки нас будуть дурити? Скільки протиставляти українця проти українця? Ось стоїть Олександр Дмитрович Степанишин. Повертаючись з Майдану, в кюветі стояв бус. Помогли витягнути, і батько, спілкуючись з ним, каже, як мені бути? Мій син стоїть в рядах Беркуту. Я стою тут. Хто в кого буде стріляти? За що? За те, що одні хочуть правової держави, мати своє право, мати свої суди цивілізовані, силові структури, державний устрій. І сьогодні нас рахують не знаю ким. Тому я, моє глибоке переконання, що ми повинні відкинути всі партійні меркантильні інтереси, які ділять владу між собою, які входять в структури цивільні і, обманюючи народ, закликають, що та партія краща, а та ще краща, та ще. Я скажу, та партія найгірша, яка привела до кровопролиття в Україні. Та найгірша.
І її має народ засудити за те, що скільки згинуло, скільки ще не знайдено. Все це історія потім покаже. Але ми, українці, ми повинні бути горді і повинні розуміти, що тільки ми захистимо самі себе. Але ж в світовій спільноті, з цивілізованими країнами, з цивілізованими народами, які протягують нам руку, а не триста п'ятдесят років в ярмі і ще в ярмо втягуючи нас і в протистояння між Сходом і Заходом, між півднем і північчю. Ми, українці, на своїй землі. І ми маємо визначитись і прийняти єдине рішення. Демократична Україна, цивілізована і правова. Тому я схиляю голови перед всіма, хто віддав життя, свідомо і несвідомо, за наказом і без наказу, бо солдатів осуджувати, засуджувати ми не маємо права. Бо в радянський час Конституція і ті закони, які діяли, якби хоч один солдат не йшов на Афганістан, він був би суджений трибуналом. Але я впевнений, що наші хлопці не йшли туди як загарбники, не йшли туди як нацисти, а йшли туди просто воювати на невідомій війні. Це і Чехословакія, це і Польща, це і Венгрія, це і Румунія, це і В'єтнам, це і е, Арабські республіки і так далі. Що ми звідти отримали? Крім цинкових гробів, крім хвороб, ран. І сьогодні не все вам є, якщо є навіть і по законодавству. Тому я вважаю, що ми повинні стати свідомими громадянами своєї держави і боротись за своє право. Честь, свобода, незалежність і саме головне, щоб ми не втратили своєї совісті, яка буде спокутувати нас кожного, хто зчинив гріх все своє свідоме життя. Хто вбив, хто наказав вбити і хто привів до такого стану. Зараз надзвичайно складна ситуація у нас в Україні, особливо економічна і фінансова. І ми сьогодні повинні об'єднатись в єдине. І Верховна Рада, на яку ще покладається надія велика, у вівторок повинна прийняти те рішення, що народ повинен керувати своєю державою.
Завершуючи свій виступ, я преклоняюсь перед всіма солдатами і солдатками України, які віддали своє життя. Я преклоняюсь перед вами, бо Старокостянтинів завжди був демократичним містом. І воно має бути демократичним. І ми маємо усвідомлювати ще раз, повертаюсь до того, що ми обираємо своє життя. Я вам щиро дякую. Дай Бог вам здоров'я і всього найкращого.